Сьогоднішні громадські слухання зібрані для вирішення питання щодо добровільного об'єднання територіальних громад Кельменецького району в територіальну громаду, територіальну громаду з центром в селищі Кельменці. Значить, на сьогоднішні збори, скільки там у нас є сьогодні присутніх? сорок два. На сьогоднішніх наших громадських слуханнях присутні сорок два представника жителя нашого селища. Хочу вам наголосити, що громадські слухання це не є, скажімо так, якийсь представницький орган, це є, це є процедура, на якій приходять всі зацікавлені ті люди, які, скажімо, зацікавлені в розгляді даного питання, тому тут якогось такого порога щодо представництва, цензорства, представництва немає, то пропоную сьогоднішні громадські слухання розпочати. Може, у когось будуть якісь інші пропозиції, зауваження? Розпочинаємо, так? Тоді хто за те, щоб громадські слухання сьогоднішні розпочати, прошу голосувати.
Що, збори?
Хто проти, утримались? Одноголосно. На сьогоднішніх громадських слуханнях у нас присутній Горобець Анатолій Іванович, заступник голови Кельменецької районної ради. Житель Кельменців, так, звичайно. Я сказав, що сьогодні у нас присутні жителі Кельменців.
Балотировался.
Для ведення сьогоднішніх громадських слухань нам потрібно обрати головуючого сьогоднішніх громадських слухань та секретаря.
Да, готовится вийти, добровільно.
Може, у когось будуть якісь пропозиції щодо, ну, персональних кандидатур? Да, будь ласка, Микола Леонідович.
Ну, я пропоную головою громадських слухань обрати Буняка Сергія Леонідовича і секретарем обрати Білик Лесю Валентинівну.
Будуть у когось, може, якісь інші пропозиції щодо кандидатур?
Немає.
Немає, так? Тоді хто за те, щоб обрати головою зборів Буняка Сергія Леонідовича і секретарем громадських слухань Білик Лесю Валентинівну, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримались? Одноголосно. Леся Валентинівна, займайте робоче місце, щоб було зручно. Е, також для того, щоб ми змогли провести ці наші громадські слухання, нам потрібно також обрати сьогодні лічильну комісію. Ну, дозвольте, я запропоную, я пропоную обрати лічильну комісію в складі трьох чоловік. І якщо персонально, Тимчик Оксана Святославівна, Ліщинська Наталія Васильівна та Таран Марія Васильівна. Може, є якісь когось ще пропозиції?
Немає.
Нема, так? Да? Тоді хто за те, щоб Тимчик Оксана Святославівна, Ліщинська Наталія Васильівна та Таран Марія Васильівна були членами лічильної комісії, прошу голосувати. Хто проти? Утримались? Дякую.
Так, далі. На порядок, порядок денний сьогоднішній виноситься у нас тільки одне питання про підтримку пропозиції щодо добровільного об'єднання територіальних громад, щодо добровільного об'єднання територіальних громад територіальну, Кельменецьку територіальну громаду з центром в селищі Кельменці. У кого будуть які пропозиції щодо даного порядку денного? Приймаємо це одне питання, так?
Да.
Не затягуємо, добре, дякую. Тоді хто за те, щоб даний порядок денний затвердити? Хто проти, утримались? Тоді давайте так, на правах головуючого дозвольте мені ввести вас трошки в курс діла даного питання. І далі перейдемо до обговорення. Значить, шановна громада, минулого року у лютому місяці був прийнято закон Верховної Ради про добровільне об'єднання територіаль-, територіальних громад. І згідно з вимогами цього закону, з, вже у жовтні місяці минулого року на території України були проведені вибори, в тому числі вибори і до добровіль-, і до добровільних територіальних громад, і щодо утворення цих територіальних громад. На території нашої області минулого року вже було створено десять таких територіальних громад, в тому числі і наші найближчі сусіди Хотинський район і Сокирянський, у них також вже створені територіальні громади. Трошки цей процес затягнувся у нас на території нашого району. І в зв'язку з цією затяжкою вийшло так, що ми зараз, ну, наш район знаходимося, скажімо так, у кінці цього всього процесу, тому що у нас ще це все нічого не починалося. Тому, щоб якось цей процес розпочати, мною було видано розпорядження двадцять шостого травня про ініціативу щодо об'єднання територіальних громад сіл Кельменецького району в одну об'єднану територіальну громаду з центром в Кельменцях. Депутатами нашої селищної ради ця ініціатива була підтримана і, відповідно, рішення, це рішення, що ми прийняли на сесії розпорядження, ми направили, як і вимагає закон, те, що я озвучив, направили до всіх сільських рад для того, щоб вони провели відповідні свої дії, які вимагає законодавство. Також, чому ці громадські слухання сьогодні, ну, по закону на протязі тридцяти днів від моменту ініціювання, ініціювання повинні бути провестися громадські слухання. Тому от вони сьогодні у нас і проводяться. Тепер, що, що мене, крім того, що є закон законом, але чому, скажімо, я вирішив ініціювати таку, таке об'єднання і що нам це, поперш за все, дасть? Ну, якщо ми зможемо об'єднатися в одну В одну громаду, у нас буде велика, спроможна і достатньо фінансово забезпечена громада. Перш за все, по фінансам, що буде? Е, Податок з доходів фізичних осіб. До першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року даний податок з доходів фізичних осіб розщеплювався на, по місцевих бюджетах, в тому числі у селищний і сільський бюджет приходило двадцять п'ять процентів від цього податку з доходів фізичних осіб. З першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року урядом тоді ще, е, Яценюка цей податок був від місцевих сільських і селищного бюджету забраний, і він почав накопичуватися в районному бюджеті, в обласному і в державному. Е, З об'єднанням в територіальну громаду податок об'єднаній територіальній громаді буде повернутий в розмірі шістдесят, шістдесят процентів від того податку, який буде збиратися на території району. Якщо так брати тільки Кельме-, е, селище Кельменці, за минулий рік у нас надійшло тільки від підприємств і підприємців все нашого селища надійшло дев'ять мільйонів сімсот тисяч цього податку, який на, згідно з тими рішеннями, які були, до, до селищного бюджету не надійшло взагалі нічого. То якщо ми отримаємо територіальну громаду, шістдесят процентів це п'ять мільйонів вісімсот, це тільки з тих грошей, що надходять по одних, по, ну, по селищу Кельменці. По всьому району такого податку за минулий рік було сплачено двадцять три мільйона. Так що якщо шістдесят процентів, це десь у межах чотирнадцяти мільйонів ми будемо мати додаткових фінансових коштів. Далі, слідуща, е, нова субвенція, яка передбачена також урядом, е, урядом нашим через е, Міністерство інфраструктури, це субвенція на розвиток інфраструктури об'єднаної громади. Що це за субвенція? Це субвенція, яка розраховується в за-, в залежності від площі і кількості населення, сільського населення цієї територіальної громади. Якщо виходячи з того, що у нас є приблизно сорок одна тисяча жителів у всьому районі, це десь у межах тридцяти п'яти мільйонів, тридцять п'ять — тридцять шість мільйонів цієї субвенції може нам також прийти на розвиток усієї інфраструктури нашого району. Отже, тільки по цих двох податках, по скромним таким підрахункам, це сорок мільйонів, які досить таки суттєве надходження. Це що стосується фінансових переваг. Е, На сьогоднішній день вже з дві тисячі тринадцятого року дуже болюче питання є, це питання розпорядження землями, які знаходяться за межами населеного пункту. Е, в дві тисячі, до дві тисячі тринадцятого року землями, які знаходяться за межами населеного пункту, розпоряджалася наша районна державна адміністрація. З першого січня дві тисячі тринадцятого року зе-, розпорядження землями, які є за межами населеного пункту, передано обласним державним ад-, адміністраціям і обласному держгеокадастру. Відповідно, за цей період цей процес суттєво за-, затормозився.
Землі, ну, скажімо так, не в підвішеному стані опинилися, але оформлення документального їх, їх і залучення до оподаткування, ну, м'яко кажучи, скажімо так, попало в досить таку проблемну зону. Але це в, в, але в разі, якщо ми зможемо створити об'єднану громаду, то розпорядження усіма землями за межами населеного пункту, які і в межах населеного пункту, буде передано до цих, до об'єднаних територіальних громад. А це, відповідно, опять же, земельний податок, який також піде на розвиток нашої громади. Звичайно, зі створенням такої громади ми змушені, змушені, змушені будемо і розширяти відповідну інфраструктуру територіальної громади. Для цього потрібно буде вишукувати і приміщення для розміщення органів місцевого самоврядування. Фактично ті функції, які на сьогоднішній день виконуються в районній державній адміністрації і в районній раді, вони будуть передані до територіальної об'єднаної громади. І відповідно ми змушені, змушені будемо роз-, розвивати також інфраструктуру цієї нашої територіальної громади. А це відповідно і, і приміщення для розміщення цих всіх наших органів. Відповідно, ми маємо і утримувати за свій кошт і пожежну службу, і органи правопорядку, і органи соціального захисту. Також нам буде передано в, в управління і в фінансування наші заклади освіти, які є, це школи, і, відповідно, і ланку первинної медицини, соціальний захист і так далі. Але під це все, я вам кажу, передбачено суттєве, суттєве фінансування і суттєва підтримка е, з боку, з боку нашого уряду і керівництва держави. Е, Чому ще ми зараз тут говоримо про одну об'єднану територіальну громаду? Е, В дві тисячі п'ятнадцятому році робочою групою, яка працювала при районній державній адміністрації та районній раді, був розроблений перспективний план розвитку територіальної громади, який було передано на розгляд до обласної районної ради. Відповідно, обласна районна рада затвердила цей перспективний план формування територіальних громад, згідно з яким на території Кельменецького району, Кельменецького району передбачено створення однієї об'єднаної територіальної громади з центром в Кельменцях. Відповідно, під цю громаду і будуть розроблятися всі далі нормативні документи, які будуть передбачати фінансування вже нашої, нашої громади.
Оце, так скажемо, коротенько, що я хотів вам, що я хотів вам сказати щодо моєї ініціативи, чому мене це спонукало зробити і, і чому, скажімо так, ми це мусимо робити, тому що всі ви бачите, що уряд, останніх уряд і президент, і керівництво нашої держави останні кілька років анонсують, як би там було чи не було тяжко, але все-таки європейський шлях вибору нашого. Через цей шлях пройшли всі цивілізовані європейські країни. Правда, у них цей процес розтягувався на роки, йшов десятиліттями, але все ж таки вони пройшли через це об'єднання, через децентралізацію і через укрупнення своїх громад. Анатолій Іванович свідок, до нас приїжджали представники навіть з Німеччини, проводили нам тут лекцію щодо об'єднання територіальних громад, і теж вони розказували, що в них було такий процес, що почався в сімдесятих роках і завершився вже аж у двадцятому столітті, повністю вже у двадцять першому столітті, вибачаюся, вже повністю завершився процес. Якщо ми, скажімо так, ну, проігноруємо це і приймемо рішення, що нам не треба ні з ким об'єднуватися, нам і так добре. Да, можливо, нам так добре, але, скажімо, через рік, через два може виникнути прецедент такий, що нам в примусовому порядку передадуть утримання шкіл, садочків, медицини. І не дивлячись на те, яка би не була забезпечена громада грошима, фінансами і податками, ми цю всю систему не витримаємо. І я сьогодні вам даю гарантію, що в районі немає ні одної сільської ради, яка може витримати фінансування от школи, садики, лікарні і так далі. І для того, щоб ми не опинилися, скажімо так, як ті казки коло розбитого корита, нам потрібно цей процес прискорювати його рух. Ну так, поки що в мене так коротко. По ходу, якщо я щось ще згадаю, що я вам хотів сказати, я вам нагадаю, але щоб, я не хочу, щоб це вийшло, скажімо так, моє одноосібне рішення, тому і зібрано це збори громадян, щоб обсудили, всі за, всі проти, і, але прийняли виважене рішення. Тому, якщо є запитання, то я готовий вас вислухати і дати відповідь.
У мене є питання. А скільки громад у Сокирянських в Кельменецькому районі? І чи ми приєднуємося, це вже нам лише вирішити, чи ми приєднуємося або не приєднуємося, да, до громади?
Ні, дивіться,
Ні, це лише
Дивіться, що в Сокирянському районі дві громади і в Хотинському чотири, по-моєму. Є вже на сьогоднішній день створені. Але це не означає, але ми до них не приєднуємося.
Ні. А чому в нас тільки одна?
Ми створюємо свою. Ми створюємо свою окрему Кельменецьку громаду об'єднану.
Одну, так?
Одну.
Одна буде.
Ну, виносимо таку пропозицію, щоб була одна. А далі,
А як певна кількість сіл е, захоче собі зробити свою громаду?
дивіться, це, це вибор кожної, кожної громади є окремий.
Ну, ну, я ж кажу.
Хто не захоче, той не приєднується. Але, скажімо так, я як робив розпорядження, видавав, я не міг, скажімо так, запропонувати вартиківцям і Бурдюгу, бо вони тут до нас ближче, а ті дальні села викинути, щоб, щоб громади були всі в рівних правах, ми їх всіх запрошуємо. Вони приймають рішення, хочуть вони чи не хочуть. Відповіді, відповіді ще не було, зараз тільки проходять от, е, обговорення, оці, да, громадські слухання. Сьогодні ми були в Іванівцях на таких самих громадських слуханнях. Ну, там громада поки що утрималася від остаточної відповіді, вони хочуть ще, у них є там кілька днів, вони хочуть ще це додатково вивчити і опитати більш так, досконало свою громаду. Е, по Мошанцю, Анатолій Іванович, вчора так відбулися громадські, громадські слухання вчора відбулися, Мошанець виніс, прийняв рішення, що вони об'єднуються з Кельменцями.
Надають згоду.
Надають згоду на об'єднання. Поки що більше не інформації щодо да чи ні не надходило. По Новоселиці я був на сесії селищної ради, депут-, сільської ради. Депутати Новоселицькі підтримали цю ініціативу, але будуть, скажімо, також проводити громадські слухання, щоб почути думку людини, тому що
А є якийсь закон виходу з громади? Якщо щось не
виходу нема. Є тільки навпаки. Назад нема шляху.
Якщо піде не так,
Ну, законодавець не передбачив шляху назад. Він вважає, що це шлях вперед правильний і назад робити кроки сенсу нема.
має бути вихід все одно.
Дивіться, якщо, скажімо так, дивитися, от ті, хто правильно створили громади, ну немає якихось таких не чути нарікань, що вони хочуть вийти. Є якась інформація, що там в Тернопільській області хтось хоче вийти з громади, але там не з того, що там їм тяжко стало жити, а що вони неправильно її створили. Не витримали там певні терміни і так далі, процедуру цю всю. В Сокирянах навпаки. Ви ж, мабуть, знаєте там інформацію, проходять збори, громадські слухання громадян, і громади виступають за об'єднання до, чи до одної, чи до іншої територіальної громади. Той фінансовий ресурс, який нам передбачається передати, він повинен стимулювати тільки до цього.
А не проще райдержадміністрацію скоротити, лишити райраду? А?
Ну я не, не можу вам це сказати, чи це проще, чи не проще.
Проще чи не проще, є закон, який, відповідно до якого це робиться.
Ну нам кажуть, що добровольно, але хочете ви чи не хочете, ви мусите, у вас все одно питання.
Ні, поки що, поки що стоїть питання добровольно.
Вона Конституція такої державної
Да. Чи буде адміністрація, чи не буде. Якщо ми створимо громаду, гроші нам однозначно мають прийти.
Нічого, об'єднана громада набуває статусу міста обласного значення, фінансування йде.
Е, дивіться, що я хочу вам сказати.
Ну що, що не ми перевіряємо.
Об'єднана громада, яка у нас є, буде, вона набуває статусу міста обласного підпорядкування.
А раніше були райдерж, райраді.
Що це означає? Фінансування усе йде напряму.
Я ще коли Хрущов поєднав Сокирянський
Минуючи усі ці етапи, які зараз проходять, область, район і так далі, напряму будуть приходити гроші. І от я сьогодні дивився постанову Кабінету міністрів, цю, що розроблена згідно про порядок надання цієї субвенції державного бюджету на розвиток інфраструктури територіальних громад, то там прописано по кожній області і по кожній громаді, якій громаді скільки грошей має бути виділено в цьому році. Якщо, скажімо, така маленька громада, яка утворилася Рукшинська у Хотині, там щось у них коло шести мільйонів, шести тисяч вийшло населення всього в об'єднану громаду, вони получають тільки цієї субвенції п'ять, п'ять з чимось мільйонів. Так само Вашківська, невелика громада, утворилася з двох сіл в Сокирянському районі, у них три мільйони субвенцій. Це ті гроші, яких у них ніколи не було, навіть коли вони були самостійні в бюджеті, з бюджетом своїм.
Тоді краще зробити дві громади так само у нас. Більше буде надходжень від держави.
Ні, більше не буде. Все одно буде територія одна, територія буде одна і кількість населення вона вже не додається.
Скажіть, а як це вплине на район? Район не можуть розбити, якщо у нас одна громада буде, а в других районах буде по три-чотири.
Значить, такий проект закону, да, такий проект закону є, ходить в Верховній Раді, але він ще навіть перше читання не проходив. Закон, який передбачає, да, якщо в районі буде створена одна територіальна громада, відповідно упраздняється район.
За що є мова йдеться?
Правильно, але дивіться друге. Якщо створюється один, одна територіальна громада, тоді ця громада набирає статусу обласного, міста обласного підпорядкування, яка напряму підпорядковується області і Кабінету міністрів у плані фінансування. То який сенс тоді існувати такій, цій районній раді? Якщо районна рада в тому случаї, ну, не буде мати ніяких повноважень і функцій. Буде дублюватися просто функції тоді. Ну це,
Тобто району вже такого і не буде. Можна сказати, що так.
Я ж сказав, закону ще, закону ще нема цього прийнято. Він ще навіть в першому читанні не розглядався.
А скажіть, що Сокиряни і Хотин так розділилися, якщо могли теж об'єднатися в одну громаду?
Я не, я не знаю, чого вони так роблять. Ну так вирішили люди. Дивіться, це не означає, що ми сьогодні приймаємо слухання, ці проводимо слухання, і ми вже на завтра утворюємо громаду.
Це як села вирішать.
Це чоловік вирішить у кожному селі. Якщо навіть, скажімо, завтра Подвір'ївка прийме рішення, що ми приєднуємося до Кельменець, але не приєднаються Вартиківці, ми більше нікого не приєднаємо, тому що об'єднана громада має бути спільну територію мати, спільну, спільні межі.
Спільні межі.
Для того, щоб приєднати Подвір'ївку, ми, до нас повинні приєднатися перші Вартиківці і далі всі села. Ну, там не всі. А лікарні і так вони на місцевому бюджеті, просто вони нам будуть передаватися вже на фінансування, і субвенція ця, що зараз приходить в районний бюджет,
Амбулаторії ФАПи будуть утримуватися за рахунок бюджету об'єднаної громади. А вторинна ланка медицини
за районний. Бібліотеки так як є, так, так і були, так і лишаються.
за район, культура за район.
А хто має керувати Кельменецькою громадою?
Будуть вибори. Вибори будуть. Коли ми вже дійдемо до всього логічного завершення, коли буде прийнято рішення вже постанова Кабінету міністрів про затвердження цієї громади, що ми, потім будуть призначені вибори і вже буде уся громада, яка об'єднається, тоді будуть проводитись вибори голови.
Тобто має бути теж депутати, так все як в районній раді, так?
Має, так само, да, так само буде обраний голова цієї територіальної громади, але вже буде обиратися усім, усіма членами. І так само будуть депутати, в залежності від, ну, з кожного села, в залежності від кількості жителів там. Ну, так само, як в районну раду вибиралося тридцять чотири депутата, так само буде вибрано тридцять чотири депутата, але вже в територіальну громаду Кельменецьку. Це, це перше. Замість сільських голів, ті, що є зараз, будуть обрані старости. Староста, відповідно, буде представляти інтереси свого села у територіальній громаді у вигляді члена виконкому.
А закон про вибори до цих тери- об'єднаних територіальних громад вже є? Чи знов вийде, що
Прив'язаний.
Уже,
два чоловіка з одного району, з
Прив'язаний, Юрій Васильович.
Юрій Васильович, вже є.
одного села?
У, у жовтні ж місяці вже проходили вибори в територіальній громади.
І вже воно є, обрали, так?
Він же є, вибори ж пройшли вже. У жовтні місяці.
А ще скажіть мені, будь ласка, яка тоді вигода, е, ну я розумію, в селищі Кельменці людина. А якщо я з села, допустим, яка вигода сільським людям від об'єднання з нами?
Вигода в чому саме?
Ну, в любій фінансовій стороні.
Так, фінанси ж приходять, фінанси. Додаткове фінансування.
Яке буде розподілятися пропорційно. Це не означає, що...
Хто має розпоряджатися цими коштами?
Ну так правильно, так депутати є.
Об'єднана громада.
Будуть депутати приймати рішення, формувати бюджет.
Один представник від села Михайлівки, це має бути в об'єднаній громаді один депутат, так?
Правильно, від Михайлівки. Один від Лівінців, один від Козирян.
Так від кожного села.
Від кожного села по одному буде представнику.
А яку функцію буде туди адміністрація виконувати?
Ну, але в нас більше населення, має бути громада.
Функцію адміністрації яку буде виконувати?
Адміністрації будуть упразднятися. Замість адміністрації залишиться префект, який буде тільки контролювати законність прийняття тих чи інших рішень органами місцевого самоврядування. Як такої адміністрації не повинно бути. Я ж кажу вам, всі функції, ті, що виконувала адміністрація, вони будуть передаватися в територіальну громаду.
Виконком.
Так?
У виконком.
Територіальну громаду.
Об'єднана.
В об'єднану територіальну громаду.
Об'єднаний, у який буде виконком. Тобто виконавчий.
Ну, да, виконком, звичайно, буде, а виконком буде складатися з старост, які сюди увійшли в цей
Дороги районного значення хто має робити? Держава чи громада?
громада. Громада.
Порахуйте тепер теперішні дороги.
Ні, я розумію, що ви хочете сказати. За двадцять п'ять років, так.
Нічого не А?
Але
Зараз ніхто не робить.
якщо їх, якщо їх держава до сих пір не робила, але є надія, що нам дадуть гроші на оцю інфраструктуру, то...
А може таке бути, що ми зробимо громаду і держава потім закон може вирити від, від нас відмовитися?
У нас надія вже скільки років. Що та надія?
Закон дорожніх немає.
Ви обрали, ви працюєте, ви заробляєте. Шукайте самі фінансування.
Ну, можливо, з часом таке і може бути, звісно.
По-перше, це виборці мають бути від якоїсь кількості населення, мають бути представники депутата.
Я, я не заперечую, що в нашій державі може бути все. Але це не буде, я не думаю, що це буде завтра чи післязавтра.
Якщо в селі є двісті чоловік, то нахрен
Вони профінансують, щоб ми
Держава
ніхто.